Всім привіт! Готуємо смачне печиво. Для начинки ми спочатку зготуємо начинку, тому що її потрібно поставити на півгодинки в морозилку. Нам потрібно 150 грам вершкового сиру. Так. У мене тут є 250. Тож я так на око відділила. І 50 грам цукрової пудри. Все це збиваємо міксером. Вийшла в мене ось така маса. Тепер мені потрібно з неї зробити кульки на пергаменті і поставити їх у морозилку на півгодини. Ось такі, приблизно ось такі завеликі кульки я буду робити. Тепер готуємо саме тісто для нашого печенька. Майте на увазі, що рецепт у мене на дві порції. Тому, кому потрібна одна, розраховуйте. Мені потрібно 220 грам розм'якшеного масла.
Нікіта, мама поставила.
Масло розбиваємо трошки міксером, а потім додаємо решту інгредієнтів. М'якшене масло розбите, додаю 180 грам цукру і знову збиваю. Цукор і масло з'єднались. Тепер додаю 4 жовтки, збиваючи. Далі працюємо ложкою. Добавляю 1 чайну ложку ванільного цукру, 2 чайні ложки порошку до печива, змішую з 320 грамами борошна. Все це ретельно вимішую, а також трошечки більше, як пів чайної ложечки солі, додаю в наше тісто. І тепер полегко буду вмішувати наше борошно і замішувати тісто. Тісто у мене вийшло пісочне і досить живе, але мені потрібно зробити його ще червоним. Тож я роблю заглублення в тісті, відкриваю свій барвник і додаю трошки його в центр тіста. І буду замішувати, щоб воно зафарбувалося. Формуємо наші печенька. Беремо тісто.
Я таке хотіла, таке туди.
Таке трошки мама буде робити, добре?
Ага.
Так, розпліскуємо. Ставимо нашу творожну начинку. Так. І робимо так, як вареник. Защіпуємо і робимо от.